Доброго дня, шановні наші глядачі. З вами, як завжди, Об'єктивна Слобожанщина з Ігорем Кривенком. Ви знаєте, дещо відбулося в нас нещодавно в місті Богодухів. Я це можу зафіксувати як початок передвиборчої кампанії. Немає навіть ще ніяких якби конкретних моментів. Нам невідомо, чи будуть вибори, чи не будуть, але партія Порошенка «Європейська солідарність» вже почала діяти. І вони в суботу засвітилися в Богодухові, і навіть не тільки в Богодухові, це така акція була, ну, напевно, по всій Україні. Звернення до міських ну, органів виконавчої влади про допомогу ЗСУ. Що по цьому поводу можна сказати? Ну, по-перше, знаєте, мені цікаво даже, ну, було дуже спостерігати, коли там виступили, сказали, Кличко дав на ЗСУ мільярд з київського бюджету. Хто такий Кличко? Він всього-навсього мер. Всього-навсього. Що він дав? Він щось від себе дав? Це кошти тих людей, які налоги платять. Так? Він дав. Хто він такий, щоб він дав чи не дав? Ну, добре, зрозуміло. Зараз в Богодухів вийшла такий собі купка людей і почали тут кричати, що Богодухівська міська рада повинна використовувати кошти на ЗСУ і тому подобне. Це все розраховано на людей, ну, такого не дуже далекого розуміння, що відбувається насправді і як воно повинно бути. Є бюджет міський, це я пояснюю, де використовується, як використовувати кошти. Не те, що на ЗСУ, воно должно проходити, повинно проходити через сесію і тому подобне. І, напевно, воно проходило, щось виділялося. Прибігати і душити за глотку мерів — це не виход з положення. Ви знаєте, і от сама та риторика така паскудна, да, от этих всіх Європейської солідарності, які були, попередня влада, яка була. І от давайте вспомнимо, давайте пройдемося по тим моментам, що зробила ця влада, саме Порошенківська, тобто ЄС, да, в Богодухові, коли керував, головою адміністрації був Володя Шаров, да, і головою райради, этот, на моє переконання, ублюдок Панов Сергій Федорович, да? От ублюдок і все, нема в мене других слів для цієї потвори. От. І що вони робили насправді? От вони, от, знаєте, от зараз ми розмовляємо і кажемо, от зробили на ринки, хоч на ринки нічого не робили, зробили по кооперативній там ремонт дороги, зробили біля там кафе «Вітірок», як ви розумієте, площадку, де там постійно води було під дощ по коліна.
За вулицю Набережну я взагалі навіть мову не веду. Особисто я, напевно, років 20, да, звертався, писав, собирав підписи, щоб там зробили якусь дорогу. Адже там дороги ніяк, ніколи не було, ніколи, скільки я це пам'ятаю, ніколи. Це були канави по пояс, вода, там толком не їздили ні техніка, ні нічого. Зараз там зробили ремонт, не просто ремонт, там зробили капітально. Ви знаєте, от мені дошкуляють, от твій друг Голуб, да, от той друг Голуб, попередній голова, міський голова, я до нього звертався, ну, дуже часто, я не буду там сказати 100-200 разів, я точно не буду, не пам'ятаю. І мені були такі обіцянки, що там бетонні плити треба ложити, бо там вода, якась там якісь проблеми, там, ну, водовідвід. Тобто, ну, на протязі цієї каденції він мені чесав язиком і нічого не зробив абсолютно, да, незважаючи на наші звернення. Тому за Лексенко я взагалі не хочу нічого, це ще поперед цим було. І от зараз ми бачимо, да, зробили шикарну, шикарну вулицю, де можуть їздити машини, ходити пішоходи. Я ж вже неодноразово казав, що там дуже багато людей ходить, а цілі райони, мікрорайони міста, яких немає автівок, да, ходять пішком і я ж говорю, перше, чим зайти в місто, вони зразу намочили ноги і вперед. Крім того, я хотів би зауваження зробити тим же самим працівникам, які робили. Дорога прекрасна, все зроблено великолепно, ніяких, як ото кажуть, претензій нема. Але вони не доробили. А не доробили де? Там, коли ми поворачуємо, люди, пішоходи йдуть до автостанції, там залишилося недороблена кусок дороги. Тобто, де люди могли пройти спокійно і через автостанцію і двигатися далі в місто, да, в центр міста. Тобто, я вважаю, що там потрібно доробити його. Я не знаю, чиїми коштами, чи заложено, чи ні, але ж потрібно зробити. Я впевнений, що це буде зроблено. Ну, але ж все ж таки напоминаю. І от ті люди, які зараз багато, знаєте, мене дуже вбиває, коли там один чоловік, да, який причетний до розкрадання і знищення Богодуховського хлібзавода, от я не буду його називати фамілію, хто він там інженером був, але багато имів коштів, він же являється і тестем этого Кадацького, тот, который собирає землі по всьому району, по селах, позабрав людей, ті, що були якби наділи, да, де в полі, де в кого не було учасників, в них були наділи, огороди були поза межами населеного пункту і в межах населеного. От він це підбирає. Це тесть, який, до речі, не служить ніде нічого, ховається і, як положено, заробляє на цьому всьому гроші. От тут така біда. Да? І от ці люди ходять, розповідають, тут треба на ЗСУ. А що ви зробили для ЗСУ? Я знаю, от у нас є хлопці, там, які займаються дуже серйозно, все, що можуть, допомагають, ну, просто, просто супер. Тут, як ото, нічого сказати.
А оці всі гидота, такі як Панов, приходить, собирає людей і піде до міської ради, дайте нам то-то, то. А що ти зробив? Тисячі гектар землі. Тисячі гектар землі. Що ти зробив для ЗСУ? Подлец. Ти з Романом Ярошенком подарував нібито якусь електростанцію за 12 тисяч. Ти можеш, блін, купити полк танків, а не якусь електростанцію. А ти ж ніфіга. Зараз в інтернеті наблюдаю, дивлюсь на цього покидька Панова, да, він зараз розторговує трошки своє старе, ну, трактора, там роздав, ну, нов'йо скупив. От. І так, по нашим підрахункам, тільки на 100 тисяч доларів він, це ось буквально недавно, да, він сторгував. Що він з цих грошей дав на ЗСУ? Нічого. І от зараз у нас виникає питання, що в нас допомагають в ЗСУ, це ті люди, які не мають нічого, які з останніх сил, з останніх сил, да, щось витягують, щось собирають, таких же ж, як і вони самі. А багатії, типу Панова там, і тому подобних там покидьків, да, просто-напросто сидять і набивають мошну, і виводять все це за границю, скуповують там житло, майно і тому подобне. Отака происходит ситуація. А приходить під міську раду і кричати: дайте нам то, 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 то. А хто ви такі? Вас хтось уповноважив? Чому нема представників від військових, які б саме насправді могли б там прийти і подати заявку без всяких там непонятних мітингів? Не в мітингу питання, не в мітингу. Питання в тому, що ця паскудна партія «Європейська солідарність», це абсолютно не тільки моє переконання, знову хоче побачити владу, хоче посісти владу в нашій державі. Я б особисто хотів би Володі Шарову сказати, як ти не розумієш, якщо ти хочеш, претендуєш йти на якісь посадові місця, невже ти не можеш розуміти, що такий покидьок, як Панов Сергій Федорович, тебе тільки на дно тягне, він тобі нічим не допомагає, тільки тягне на дно. Задумайтесь, люди, що ця потвора зробила, маючи такі статки для населення, для люду і для, звісно ж, для армії. Зібрати декілька чоловік, задурити їм голову і розповідати, що міська рада повинна, а от дороги не повинні. Потрібно якесь невеличке розуміння до цих всіх моментів. Ви розумієте, що люди ходять, люди живуть, їм хочеться жити, є можливість. Чому этот самий Панов і Володя Шаров був голова адміністрації, да, Богодуховської. Чого ви, війна з 14 року, чому в 17 році Положили асфальт, асфальтне покриття по своїх вулицях, де самі мешкаєте. Так як Панов Сергій Федорович у себе біля двору положив, абсолютно нікому ну, якби не потрібна дорога, там нема ні такого, ні движення ніякого, ні нічого. Ну, от і там, ну, як була якась дорога, да? Асфальтне покриття. Ні, треба положити. Так же само і Шаров Володимир в Крисіна положив біля свого, ну, двору асфальт. І це нормально було тоді. Те, що вони біля свого двору зробили, це нормально. Те, що вони займалися яким строїтельством якихось дитячих цих майданчиків, вони закриті. Ключі от в центрі, там, ключі у Скорика, Скорик там все. Так хто построїв? Скорик чи все ж таки районна рада виділила туди гроші? Ви розумієте? Тобто, вроді би, нібито гроші виділила районна рада, а власник там Скорик. Ну це просто якийсь капець. В другій школі там ця площадка взагалі не дороблена, там страшні порушення були, страшні крадіжки, так як розуміли. Давайте вспомнимо Дом культури. Не треба забувати про це. Туди пішло два десятка мільйонів. Ви почитайте по томушньому курсу. І що там? Там немає нічого взагалі. Це просто викинути на вітер гроші. А війна йшла. Чому тоді ніхто не приходив і не казав, а що ви виділили на ЗСУ? Да? Що ви виділили? Нічого не виділили. Тобто, ви розумієте, вже починається якась розкрутка, розгон європейської солідарності. Это, на моє переконання, це повністю подліці і мерзота, яку треба взагалі стерти з лиця землі. Ви розумієте? От. Ні, вони знову лізуть до влади. Це жах який-то. І не треба звинувачувати там міські бюджети і тому подобне. Да, я згоден з тим питанням, що мер Львова Садовий перестелив бруківку. Ну, обійтися, я так впевнений, ну, це моя особиста думка. Можна було б обійтися під час війни, але ж він перестелив. Да, задавайте йому питання. Тільки не треба питання задавати, хай правоохоронні органи цим займаються. А коли відбудовується те, чого ніколи не було, і за те, що десятиліттями ходили, і особисто я ходив, добивався, щоб зробили, собирав підписи, я ж вже вам розповідав. І нарешті зробили, і ви тепер кажете, що цього не потрібно було робити. Це подло й брехливо це все. Насправді зроблено все відмінно. Не просто там дирковий якийсь ямочний ремонт, а шикарно все зроблено з водотоками, з усім на світі. Респект і уважуха, особисто від мене. А кому не подобається, споминайте про Шарова, Панова і Голуба. Що вони зробили за свою попередню каденцію? І так ще ж Олексинчику ще вспомніть. Розумієте, оце і все, що я хотів би сказати. Те, що робиться для людей, те повинно робитися для людей. І ніякі тут нема ніяких ограничень. Респект і уважуха. До побачення, до нових зустрічей.